Щоб командири, які безпосередньо в руках яких знаходяться життя військовослужбовців, знали її і виконували. І знову ж результати розгляду скарги моєї на неналежне розслідування показав те ж саме. Тобто я підкреслив, кажу, звертаючись до головнокомандувача з цією скаргою, що дивіться, пане головнокомандувач, ваша програма не виконується. Дивіться, самий характерний яскравий приклад на нашому батальйоні, тому що це не єдиний, абсолютно це не єдиний приклад. І <clears throat> моє якраз реагування пов'язане з тим, що це дуже велика проблема, яка комплексно впливає на Збройні сили і на мобілізацію в тому числі. Тобто зазначав: відреагуйте, дивіться, ситуація, в якій було втрати і військовослужбовців, і бойового підрозділу, тільки виключно через те, що якийсь командир вирішив свої проколи, які <clears throat> абсолютно не потрібно ті позиції брати, крім його бажання створити собі безпроблемність якась перед вищим командуванням. Він це зробив, він фактично знищив якусь велику кількість військовослужбовців. Притягніть його до відповідальності, притягніть, відреагуйте, тому що це не тільки один генерал, який там очолював тактичне чи оперативно-тактичне управління, а це і безпосередньо ті, хто виконував ці накази, командир тактичної групи, командир бригади, командир батальйону. Ви маєте на це відреагувати. І, звичайно, якщо б ця програма діяла, то я б навіть і не сумнівався, щоб на це відреагували. Але ні, абсолютно ні. У відповіді прозвучало про те, що ви, пане Горбатюк, не правий, зазначаючи, що програма не діє. Цією програмою займаються 8 підрозділів там Міністерства оборони, і всі вони доповідають, що вона дуже, дуже і дуже <clears throat> потужно реалізується на практиці. Але, на жаль, ми не бачимо цього по реальному стану речей в багатьох, багатьох підрозділах. І, ну, наприклад, буквально сьогодні мені попало на очі інтерв'ю командира 93-ї бригади, який висловив, що головна проблема, що не треба сточувати за лісопосадку там до діловода штабу підрозділи. Тобто є розуміння у командирів, але знову ж у нас немає реакції на тих, хто діє в інакший спосіб.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю.